Вітаю! Я Nataliya Obst, хочу вам сьогодні зробити супервізію на роботу А В Н, курсу користувач. Гарна робота. Ось а, Нікола. Ось нейрографічна робота. Багато ліній, багато спряжень, така яскрава наповнена робота, дуже цікава. Хочеться її розглядати. Приємна робота дуже. Гарно внесли колір. Так, зараз знову до спряжень до вас почіпляюся, бо є знову те саме, як в попередніх роботах, бачите. Так. Ось, якщо я нас трошки приближу, бачите, є знов, немає плавності переходів. Є ось, бачите, ніби так, немає такого дугоподібне, знов є зазубринка, знов є пряма лінія, знов є пряма лінія, щоб, знаєте, дугоподібна вона була. Знов є пряма лінія, бачите, воно ніби як в колі, але щоб вона була закруглена. Знов є зубрик, бачите, є лінія пряма і ось знов, якщо збільшувати вашу роботу, знову є ось тут, знаєте, ось є пряма лінія, кусочок, знову тут закруглення, треба знову є. Ось я бачу, що ви старанно, знову є, бачите, тут маленький, яка пряма лінія і ось як квадратик вийшло, знову скруглення. Ці скруглення я з ними також, коли я ще була користувачем, намучилася, то я розумію, що, здається, скруглюємо, скруглюємо, а воно <laughs> не скруглене. Ось, бо якщо так прибільшувати, бачите, збільшити, дивіться, бачите, пряма лінія, знов треба закруглення, тут зробити кусочок закруглення і тут закруглення. Знову, бачите, дуже пряма лінія, ну, вона така прямий участочок. Ось, якби ви тут закруглили, воно б інакше. Тут, знаєте, бачите, як квадратик. Ось. Тут, бачите, пряма лінія, кути ці позакруглювати. Кутик ви скруглили, але знову зробився, зробилися кути. І бачите, знов кутик є, знов кутик є. Ось тому, бачите, кутик, кутик, знов подібно скругляємо. Зазубринки. Ось знов таке, знов є ось загор. Ось.
Знову є зазублення і скруглення. Дуже гарна робота, тільки єдине, що з, з скругленням ще допрацювати треба, бо це дуже важливо, тим більше, якщо ви плануєте далі навчатися і працювати з нейрографікою, це дуже важливо, і тому треба до цього взятися ретельно, бо ці базові принципи, які ви навчаєтеся на базовому курсі, дуже важливо. Бачите, тут гострота, знов пряма лінія є, тут знов пряма лінія і немає плавності переходу скруглення. А так гарно проінтегрували, тут взагалі, бачите, також ось. Тому покрутіть роботу, дуже гарно на фотографіях, бачите, знову тут пряма лінія, скруглення тут немає. Тобто скруглення вони є, але вони <laughs> от на рівні і не, нема переходу такого до подібного, є прямий і гострота. Гострота – це знову конфлікт у нас. Ось. Бачите, знову є гострота. Знову тут є кусочки, тому я кажу, бачите, тут знову тут є. Ось, особливо, знаєте, як я вже надивилася цих робіт, плавності переходу, знову немає цього. І знов тут, бачите, лінія пряма і тут. А вибачте, трошки може фоном вам віддає зараз на базі відпочинку і дуже тонкі стіни, і чути, якщо вам чути двері, як хлопають, то вибачте, якщо вам чутно, <laughs> на, ну, часом воно фон забива, забирає, але зато у вас гарно фон пропрацьований, багато ліній. Ось, єдине, що можу рекомендувати цю фігуру під'єднати ось сюди більш, дати її, ось можна сполучити. Дивіться, як ви внесли червоний по синьому, це добре, ви, ви хотіли інтегрувати один колір, а вийшло от ніби як червоний сам по собі, це більше такого довинного фіолетового утворився колір, як ви нанесли один на другий, а це червоний як сам по собі. Ви можете одну лінію провести, розділити тут дві, два сегменти, так виходить. Знову, бачите, це закруглення, воно ж таке, гострота така є. А так, бачите, воно так би ну, особлене, таке саме по собі, це червоний колір. Я розумію, що ви просто провели по голубому, але там утворився інший колір. І також, якщо ви вже працюєте олівчиками цього разу, то наносимо, наносимо ретельно, покриваємо кольори, так, сегменти оці всі.
Ось, білий ви лишили дуже гарно, добре. Дуже то закруглювати. Я тільки єдине не можу зрозуміти, де в нас е, коло, яке з них коло фіксації. Тобто, яка є фіксація того по об'єму, це велике коло, а по товщині може бути навіть і це, я трошки навіть гублюся. І це така товста, товста фігура, ну, фігура фіксації може бути. Тому я трошечки навіть так би хотіла. Тут так, знаєте, однозначно немає, а фігура фіксації — це однозначно щось домінує, щось у нас передає, тобто вагомо, щось вагоміше, чим інше. Ось тут єдине можу сказати по об'єму фігурі, оцієї фігури, це може бути фігура фіксації. Це велике коло, а по товщині, то ну, і трошки вага, вагу, вагаюся, сказати, що зверніть на увагу, то що фігура фіксації має бути однозначно товстіша, ніж інша. Перевагу даємо ми. А так, ви виявили фігури, це круто, і лінії поля видно, фон пропрацювали, ви молодець, і видно, що вже рука трошки від роботи до роботи, ну, краще робота. Ось, почитаю ще ваш опис, що ви написали. Так, хвилиночку. Так, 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 три години. Відношення з чоловіком. Для меня это очень сложная тема. Здесь очень важно прорисовать и выяснить именно мои намерения, а не то, что мне кажется или хочется, именно то, что есть на самом деле. Тело чувствует себя странно, долго не могла приступить к работе, был внутренний саботаж и раскачивание. Тоже вас прекрасно розумію. А, так, дивіться, цей самота, сам, саботаж – це знов стан. А тіло – це, ми вже, я вам попередньо казала, що тіло – це коли, наприклад, чухається рука, там голова свербить, болить, чи там десь нежить, чи сльозинка. Це тілесні реакції у нас. А саботаж – це в нас стан, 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 а, саботаж – це більш таке, знаєте, внутрішнє стан. Так, думки. Не могла отловить мысли, полный хаоса. Угу. Когда мысленно сказала, что все, пора рисовать, эмоции, переполненное волнение. О, бачите, емоції тут добре. Хвилювання, чувство, что сейчас откроется что-то новое и непонятное. Ну, от бачите, тут є емоції, це хвилювання, це емоція, а це откроется что-то новое, непонятное, це вже думки знову, знову трошечки треба розділяти. Так, линию поля рисовала, отпустила внимание, слушала себя, Потоку. Угу. Скругление чувствовала э, состояние погружения в процесс, эмоции, э, заинтересованность, мысли, все мои мысли было о том, что происходит в моей жизни, никого, при- никого э, прошло время отпустить, почему я привязалась к мужчине, а с его стороны полная тишина, почему я отгоняю от себя мужчин, почему постоянно качели. Мгм. Образ для меня непонятно. Фи- э, Так, фигура в одном гармонично очень много отметила мест, где линии сходятся в единый пучок, что было как спустя энергии, из которых идут потоки, добавление цвета. Дивіться, а ми пишемо вс- чітко, наприклад, як ви написала тут тема один, тема один нуль. Так, потім друге, друге лінія поля, третє скру- скруглення, е, добавление цвета у нас архетипування. Так і пишемо архетипування. Е, Внесення кольору, ясно, що це внесення кольору, але по базовому алгоритму ми чітко пропишемо архетипування, назву так і пишемо. Очень захотелось некоторые круги на- навести толще, а другие сделать разноцветными. В процессе работы получила огромное наслаждение, эмоции, спокойствие, заинтересованность тела, ощущение, что я что-то часть этого рисунка. Це бачите знову, що я це або думки, частинка того, що тіло, як ви відчуваєте це в тіло, що ви частинка, це знову ментальна конструкція для мене і для мене. А мысли думала о том, что получилось очень красиво и гармонично. Це думки, образ на белом поле, цветные круги. Угу. Капля роси, о, дуже гарно. Так, фігура фіксації. О, це якраз я хотіла це. А воно, напевно, у вас збилося. Раз ви тут стилізація два написали, у вас воно, напевно, з'їхало десь при описі. Е, Фігура фіксації. Спочатку я зафіксувала, за- зафиксировала ну, так один круг сбоку карандашом, но мне казалось мало, и я выделила второй большой круг маркером, который стал фигурой фиксации. Ну, я так по об'єму так зрозуміла. Об'єдні- А що ви фіксували? От мені дуже цікаво, це ваші відносини з цим чоловіком. А ви от е, який зміст в цю фігуру вложили? Ви можете надавати. Ми можемо, якщо, наприклад, наприклад, я розумію, що я хочу, щоб в мене все було добре, чи хороші відносини, це не чи там велика любов, закоханість. е, Ось. Можемо щось конкретне вносити в фігуру, а ми можемо фігуру фіксації е, цієї, знаєте, надавати декілька змістів навіть і все туди, в цю фігуру вложити, контейнерувати. Тому ви більш е, чіткіше, ну, віддавайте те змісти, надавайте змісти фігурам і називайте їх для себе.
Тим більше, якщо це питання про відносини, відносини з певним чоловіком, який ви собі там надумали, чи взагалі вам, ну, це взаємини, взаємини, як бачите, саме слово взаємини, це взаємні відносини, наприклад, там взаємні любов, любовні, там, закоханість. Ось. Так, э, сначала я зафиксировала один круг сбоку карандашом, но мне показалось мало, эмоция обрадовала, так, обрадовалась, когда зробила второй большой круг, ощутила правиль, так, правильности тела, спокойствие. От, наприклад, ви могли на це велике коло надати змісту, це якраз смисли, оце, це зміст ми надаємо туди, да, що, наприклад, там здорові взаємні відносини. Я, наприклад, надаю зміст мої, наприклад, я надаю сенс, називаю це коло, от так. Це велике коло, взаємність, взаємність, там, наприклад, що не він, я там за ним бігаю, він від мене втікає, чи навпаки, там, він названює, мені хочеться від нього від то взаємність, на це воно є взаємність, що і в ту сторону, і в ту. А так, безмятежно, при этом очень так. Я не могу определиться образ, который получился в итоге. Угу. Так, стилізація на этом етапі рисувалася. Ну, дуже гарна яскрава робота, така емоційна, мені дуже сподобалося практично з тих всіх робіт, що ви мені присилали, це вона як для мене сама така жива, знаєте, насичена, чується, що вона заряджена у вас ця робота. То мені дуже сподобалося. Візуально дуже сподобалася справді ця робота, тільки цей червоний сегмент, який е, він сам по собі, ви можете там по цьому розділити його, під'єднати цю ще, щоб вона була суцільна ця фігурка, і дати опору ще лінії, і, наприклад, можна там по, цій, по цьому сегменту пройтися нейрографічній лінії, щоб ви розділили на дві частинки, у вас будуть два сегменти. Так, тіло спокойствия. Цей спокій в тілі, де він у вас відчувається, цей спокій? Це мені дуже було б цікаво, як ви відчуваєте спокій в тілі. Якщо вас не турбує нічого, це у вас спокій, чи от як ви відчуваєте, чи це ви в одній клітинці десь у вас воно? Дуже мені ці моменти було б хотілося від вас зворотнього зв'язку отримати. Так, образ волшебных, э, волшебство красок, дійсно у нас, у вас волшебство красок и есть центр, который притягивает к себе все вокруг, и одновременно с этим изменяется расширение волной. Так, вывод. Очень нравится рисунок и то, что большой круг, который расширяется в зависимости от того, какие шары попадают в этот круг. Тема очень актуальна для меня, и в этом э, темой буду работать еще дальше. Дивіться, а, то, що ви, ви, от, ви висновок зробили, що вам подобається, а відносно вашої теми, от ви малювали три години. До чого ви прийшли в висновку, що е, Відносно від взаємин. Це дуже добре, що вам подобається робота, але якщо ми перекладаємо її на тему розмови наш, нашої теми, тобто взаємини з мужчин, з мужчинами чи чоловіками, чи вибір, до чого ви прийшли в результаті це теми. Тобто ми підводимо підсумок, тобто ми ж працюємо з цією темою, ю, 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 куди ми прийшли в результаті цієї теми. Тобто ми, нехай різні алгоритми ви вивчаєте, але базовий алгоритм, тобто композиції є різні, а основний алгоритм, він завжди зберігається. Тому ми в кінці, тобто знову у нас тема два нуль, і знову до чого ми прийшли, тобто як сформувалася ця початкова тема після трьох годин, до чого ми прийшли знову. Тобто ці моменти, будь ласка, для себе уясніть. Якщо вам щось не зрозуміло, то напишіть мені, можемо навіть з вами на кілька хвилин ще зідзвонитися, щоб трошки, якщо вам ще, знаєте, часом на, на, на користувачі не завжди все ясно, чітко ясно. Тому якщо у вас якісь залишилися питання, буду рада вам відповісти, дати зворотній зв'язок. Буде мені приємно з вами поспілкуватися кілька слів, поділитися з вами, тому якщо є якісь питання ще, ну, для прояснення матеріалу, звертайтеся. Дякую вам за цю прекрасну, чудову, яскраву роботу. Дуже рада з вами працювати і будемо на зв'язку. З вами була Nataliya Obst. Побачення.